Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена розгляду вивченню Божого Слова, яке знаходиться у книзі пророка Ісаї, 66 розділ, вірші з 18 по 23. Уважаємо. Написано: «І я знаю, каже Господь, їхні вчинки і їхні думки, і прийду, щоб зібрати всі народи і язики, і прийдуть вони, і мою славу побачать. І знак на них покладу, і пошлю врятованих з них до народів, у Таршиш, Пул, Луд, в Мешех і Кос, у Тувал і Яван, на острови далекі, що звістки про мене не чули і не бачили слави моєї. І звістять вони мою славу між народами. І вони приведуть усіх ваших братів з народів усіх у дарунок для Господа на конях і на колісницях, і на фурах і мулах, на верблюдах, на гору святу мою, до Єрусалиму, говорить Господь, як приносять сини Ізраїлеві дарунок у посудині чистій додому Господнього. І я візьму з них за священників, за левитів, говорить Господь, бо як небо нове та нова та земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки і ваше ім'я. І станеться кожного новомісяча у часі його, і щосуботи за часу її кожне тіло буде приходити, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь. І вийдуть вони і побачать оті трупи людей, які відпали від мене, бо їхня черва не помре і не погасне їхній вогонь, і стануть вони за гидоту для кожного тіла. Це Слово Боже. Насамперед хочу зазначити, про які терени йдеться тут у цьому уривку з книги пророка Ісаї. Це останній розділ книги пророка Ісаї. Таршиш, терени Іспанії, західні терени, якщо орієнтуватися на сторони світу від Святої Землі. Пул – це східні терени, Північна Африка, Луд, Лівія, Єгипет, Африка, Мешех і Кос, далекі і близькі острови, Тувал, Мала Азія, Яван, Греція. Тобто усі охоплені сторони світу. А про що саме йдеться, коли ми говоримо про ці терени, ми побачимо зараз у Слові Божому. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа.
Дорогі брати і сестри, скидається на те, що московські окупанти, які розв'язали цю війну, впевнені, що все, що вони коять сьогодні в Україні і поза межами України у світі, їм зійде з рук. Але вони хибно сподіваються, що уникнуть заслуженої кари за свої численні злочини, які не мають терміну давності. Вони сподіваються, що будуть жити далі, наче нічого не сталося, що легко відмиють свої руки від крові невинних жертв. Але вони помиляються. Бог все бачить і все знає. Перед ним не сховається нічого, жоден вчинок. Перед ним доведеться тримати звіт одного дня. Даремно лукаві і фальшиві пастирі московського війська заколисують убивць хитро вигаданими байками про безкарність, праведну і священну війну, історичну місію Московського царства, благословляють на наругу і злочини. Кожен богозневажник і вбивця не уникне справедливої кари, а в день останнього суду він почує Божий присуд про довічну муку у пеклі. Це Божа обітниця. Книга пророка Ісаї містить чудові Божі обітниці, про Христа Месію, зокрема. І сповнення цих обітниць ми бачимо у Новому Заповіті. У Євангеліях від Матвія, Марка, Луки Господь звіщає пророцтво про зруйнування Єрусалиму і храму, від яких, за його словами, не залишиться каменя на камені. Відразу за цим він пророкує останній суд і покарання грішників і богозневажників. Подібним чином, як ми бачимо, робить пророк Ісая. Ми бачимо тут у рядках книги пророка Ісаї Господа, який гряде, щоб чинити свій останній суд. І він по правді буде судити всіх, зокрема тих, що покинули його, його слово, відсуралися живого, правдивого Бога, проливали невинну кров і чинили злочини. З історичних джерел нам відомо, що суд над Єрусалимом, про котрий говорив Спаситель, про який також згадує і пророк Ісая, звершився руками римлян 70-го року по Різдві Христовому.
Обітниці Божі завжди виконуються. Подібним чином одного дня Бог звершить суд над московськими окупантами і над цілим світом. Це його тверда і незмінна обітниця. Під час другого приходу Ісуса Христа заголосять, як написано у Євангелії, всі племена, і побачать вони Сина Людського, який буде йти з великою потугою і славою. Книга Святого Євангелія від Матвія, розділ 24. Однак Ісая звіщає не лише про Божий суд, але також і про Боже милосердя, незмінну рису нашого Господа. Ісая каже, що під час зруйнування Єрусалиму з ласки Божої декотрі з Божих людей залишаться живими, переживуть цю подію, будуть бачити її на власні очі. З їх числа Бог вибере собі посланців і пошле їх звіщати Його слово і проголошувати Його славу. Вони розійдуться світом і досягнуть теренів, про котрі ми говорили щойно на початку, теренів Іспанії, Північної Африки, Малої Азії, далеких островів Середземного моря, Греції, дійдуть також і до нашої України. Бог вустами пророка Ісаї каже: вони звістять мою славу між народами. А тепер пригадаймо звіщене святим Лукою у книзі Дій святих апостолів. Пригадаймо слова Господа Ісуса Христа у Євангелії, і ми побачимо сповнення пророцтва, про яке каже пророк Ісая. Перед нашими очима повстануть подорожі святого Павла, зокрема теренами, про які говорить сьогодні Ісая. Першими послідовниками і учнями Ісуса, як каже Ісая, були євреї. Саме їх Господь пошле першими у світ, щоб зібрати навернених з усіх народів у свою церкву. А далі до них долучаться інші племена і народи, з-поміж яких також і український народ. Єрусалим відтак стане громадою усіх християн, зібраних з усіх племен, а згодом і вічною домівкою усіх дітей Божих, коли він сягне небес, ставши небесним Єрусалимом.
Із Нового Заповіту ми знаємо, що місійна праця апостолів, учнів Ісуса Христа, була успішною, бо її замислив сам Господь. Він піклувався про неї і далі піклується, щоб ця праця тривала. Він так само піклується про виконавців цієї праці, як і обіцяв. В прикінцевих словах Євангелія від Матвія Господь сказав: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Це велике доручення Господа нашого Ісуса Христа нам, дітям Божим християнам. Через проповідування Євангелія Святий Дух зібрав віруючих у церкву Ісуса Христа, у Його тіло, і продовжує робити це далі. Незалежно від національності, походження, стану чи чогось іншого, усі віруючі у церкві Ісуса Христа є братами і сестрами у Господі. Слова пророка Ісаї кидали неабиякий виклик віруючим часів Старого Заповіту. Деякі з-поміж них були обрані служити священниками і левитами при храмі. Натомість Новий Заповіт звіщає про обрання для цього служіння не лише євреїв, але також людей з інших племен і народів, зокрема язичників. Одна лише ця думка викликала у євреїв гнів і обурення. Пригадаймо, як святий Іван змальовує подробиці прибуття Сина Божого до своїх, тобто до євреїв. У першому розділі Євангелія від святого Івана читаємо: «Світлом правдивим був той, а йдеться про Сина Божого, хто просвічує кожну людину, яка приходить на світ. Воно у світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцуралися його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його». Син Божий, відповідно до Святого Писання, є Спасителем і Викупителем усіх людей.
Дорогі брати і сестри, пророк Ісая у нинішньому тексті звістив про Божий суд над невіруючими, нерозкаяними грішниками, богозневажниками. Відповідно до Святого Писання, вони і подібні до них ніколи не потраплять до Царства Небесного. Святий і праведний Бог почув молитву своїх вірних, звіщену вустами пророка Ісаї, і відповів на неї. Святий Бог чує наші молитви, які ми підносимо до Нього сьогодні, і відповідає на них. Ісая проголосив прихід нового заповіту і нового Єрусалиму, у котрому будуть панувати добро, втіха, радість і правдивий мир. До нього увійдуть віруючі з усіх племен і народів. Їхній погляд звернений до Христа, єдиного Викупителя і Спасителя, а через нього до небесного Єрусалиму, до нових небес і нової землі, які створить Господь згідно своєї обітниці. Його церква буде стояти вічно. Вона буде перебувати завжди під його опікою, і пекельні брами її не здолають. Вона буде стояти, допоки Господь сам не покладе край часові і не вчинить свою церкву на землі церквою вічною і переможною. У цій церкві всі діти Божі будуть до віку поклонятися Господу в правді, як Він і заповів, виголошуючи йому славу і хвалу. Невірні вилучені з цього блаженства. Вони ніколи не пізнають його. Натомість вони відчують всю повноту і силу Божого гніву і його кари. Всі, хто повстає проти Бога, бунтує проти нього, зустрінуться з огидним кінцем, як каже пророк Ісая, під Божим судом. І їхня черва не помре, і їхній вогонь не погасне. Хай Божі обітниці будуть для кожного із нас радістю, втіхою і надією. Господу і Спасителю нашому Ісусу Христу разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу і поклоніння нині і повіки. Благословіння Господнє нехай буде з вами нині і повсякчас. Амінь.